Друзі, вас вітає одеська філія компанії «Автопарк ЮА». Нове чудове надходження для вас — це Nissan Juke 2012 року з простим надійним бензиновим двигуном об'ємом 1,6 літри, автоматичною коробкою передач, підключаємим повним приводом. По Америці невелике пошкодження було задньої частини, все інше в автомобілі в рідній фарбі. Підкрас лише один – це задня кришка багажнику. Гарний чорний колір, який, до речі, йому дуже пасує, на мою думку. Легкосплавні диски оригінальні. По комплектації автомобіль має безключовий доступ, текстильний салон в збереженому стані, потребує невеликої хімчисточки та буде як новий. Стеля світленька з люком. Також по комплектації автомобіль має повний електропакет, шкіряне мультикермо, датчик світла, дощу, чудову мультимедіа, преміальне звучання Rockford, двозонний клімат-контроль, режим руху по бездоріжжю. Це ж у нас кросовер. Та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Запрошуємо вас, друзі, на огляд та тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Чекаємо на вас, і ще у нас є trade-in.